Модуль Викупи. Цей модуль надає можливість керувати викупом, де використовується зв'язка клієнта з автомобілем в системі. Для використання цього модуля вам потрібні такі дозволи: перегляд, створити, видалити, налаштування. Для використання платежів вам необхідні дозволи створити та видалити. Та для керування платежами першого внеску створити, видалити. Перегляд викупів відбувається в секції меню Управління викупами, де в пункті Всі викупи ви переглядаєте активні викупи, а в архіві викупів ви бачите список викупів, що вже завершено, або випадки, коли авто було повернуто. В списку викупів ви можете бачити коротку інформацію про викуп та його стан. Налаштування – це сторінка з пресетами передналаштувань викупів. Давайте перейдемо до цього пункту. При наявності дозволу налаштування у викупах ви маєте можливість створювати передналаштування для створення викупу. Це зручний спосіб створення умов для викупу, особливо якщо ви власник, і ви хочете, щоб інші користувачі використовували тільки ті умови, що ви створили. У такому випадку ви створюєте пресет з умовами і не надаєте дозволи до налаштувань іншим користувачам. Як ви бачите, у нас вже є два готові пресети. Більш детально про дані в полях пропоную розглянути в додаванні викупу. Для цього перейдіть у розділ Всі викупи та натисніть кнопку Додати викуп. Додавання викупу ділиться на два етапи. Перший – це вибір клієнта та автомобіля. У список клієнтів потрапляють тільки ті клієнти, що активні і не знаходяться в архіві або чорному списку. У список авто попадають тільки авто зі статусом на базі. Давайте оберемо клієнта та авто і перейдемо до наступного кроку. Цей крок описує умови викупу. Перш за все, вам потрібно обрати пресет з списку тих, що ми розглядали в налаштуваннях. Далі обов'язково потрібно вказати номер договору. Дата оформлення викупу, тобто дата, коли ви оформили договір. Дата першого внеску – це дата першого платежу, з якого починається кредитування. Ці дати можуть співпадати, але бувають випадки, коли потрібно змістити дату першого платежу на день чи кілька, і з цього моменту рахувати період оплат. Вартість авто – це оціночна вартість авто, про яку ви домовились з клієнтом. Перший внесок – це сума, яку клієнт готовий внести за авто. Пункт «Валюта» дозволяє вказати, в якій валюті потрібно розрахувати викуп. Платіжний період – це період, по яким будуть розраховуватись очікувані платежі. Строк кредитування – відповідно, наскільки видається кредит.
Ставка. Цей пункт відповідає за річну відсоткову ставку, що нараховується за кожен рік використання послуги. Разова комісія. Це відсоток, що одноразово нараховується на суму викупу перед початком розрахунку. Пеня. Це відсоток штрафу, який накладається на кожен день на залишок по викупу у випадку прострочки платежу. Нарахування пені через. Це період в днях, через скільки починається нарахування пені кожен день. Депозит. Це сервіс, що дозволяє контролювати баланс клієнта для окремих витрат чи заборгованостей. Для контролю цієї суми ви можете вказати обов'язковий ліміт. Валюта. Відповідно, в якій валюті буде вестись депозит. Натисніть «Калькуляція суми викупу» для попередньої калькуляції суми до погашення та платежу. Якщо вас та клієнта все влаштовує, натисніть «Додати викуп». Після цього ви потрапляєте у профіль даного викупу. З лівої сторони ви можете побачити інформацію про викуп. Тут все зрозуміло. З правої – інформація про платежі. Графік платежів – це платежі по викупу, які розбиваються на період згідно обраних при створенні щотижня чи щомісяця. Оплата по цим періодам очікується в перший день періоду. Детальніше про це у відео «Фінанси. Очікувані платежі». Період створюється автоматично після закінчення минулого. Давайте внесемо одразу перший платіж. Для цього потрібно натиснути «Додати платіж», вказати суму платежу та обрати рахунок, на який зарахувати цей платіж. Платежі, що внесено у графік платежів, можна вносити заднім числом чи видаляти. Це призведе до повного перерахунку викупу, і ви побачите вірну інформацію згідно платежів в системі. Розділ «Графік першого внеску» дозволяє зафіксувати платіж першого внеску. Часто клієнт вносить кошти в день оформлення викупу, але бувають випадки, коли повну суму першого внеску підносять частинами. Це передбачено в нашій системі. Давайте внесемо перший внесок двома платежами – один в доларах, інший в гривні, і переконаємось, що він закритий. Графік депозиту – це модуль, що дозволяє контролювати платежі по депозиту клієнта. Після оплат всіх періодів викуп автоматично закривається, коли всю суму буде внесено. Для зупинки викупу підтвердіть зліва знизу, що вам дійсно це потрібно, та оберіть дію, чи видалити його з системи, чи відправити в архів вилучені викупи.